Про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав доповідає Галина Мисливчук. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 25, не голосували 1. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на відчуження майна. Доповідає Галина Мисливчук. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про надання неповнолітній статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Доповідає Галина Мисливчук. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу матері на зміну прізвища малолітній дитині. Матеріалом роздані. Доповідає Галина Мисливчук. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 25, утримались 1. Рішення прийнято. Наступне. Про надання малолітній статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Доповідає Галина Мисливчук. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про визначення способів участі батька у вихованні та спілкуванні з малолітнім сином. Доповідає Галина Мисливчук. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про виведення з дитячого будинку сімейного типу дитини, позбавленої батьківського піклування. Доповідає Галина Мисливчук. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу проголосувати.
За 26 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в пункт 5 рішення виконавчого комітету від 26.08.2020 року номер 154 про надання малолітнім статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, встановлення опіки та призначення опікуна. Доповідає Галина Мисливчук. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне про надання статусу дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Доповідає Галина Мисливчук. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне питання про передачу комунального майна та проектної документації. Федір Чушма, будь ласка, так, тут кілька питань, розкажи, в чому суть справи.
Так, всім ще раз доброго дня. Передається комунального майна передається з балансу Коломия теплосервіс на баланс Товмачської філії Коломийського ліцею номер 8 Коломийської міської ради. Передаємо проектну документацію і котельню. Справа в тому, що воно нас трошки нам не економічно недоцільно. Томачик трошки далі, ми, в принципі, і машини забезпечені, і все, але в зв'язку з опаленням, що економиться, що це, то ми навіть на зарплату своїм працівникам не можемо натягнути. Ми кожного місяця зробили аналіз цього опалювального сезону, кожного місяця ми втрачаємо до 50 тисяч мінус. Це мається електрика, газ, і все ми оплачуємо, а тепла ми не видаємо гігакалорій.
Тут є, знаєте, конфлікт інтересів. Комунальне підприємство наше, ми хочемо, щоб воно більше заробило. Але ті, хто споживає тепло, це теж наші. Школи, садочки, вони теж вміють рахувати вже гроші. Тому десь доходимо до думки, що найліпше, коли опалювальний цей котельня, скажімо, знаходиться на балансі підприємства. Бо так як комунальне підприємство, воно мусить виставати через тариф, через гігакалорії. Тому таки шукаємо баланс.
Через гігакалорії.
Тобто по селах зараз передаємо назад на ліцеї. Ну, щоб ви розуміли, найдешевша гігакалорія зараз в Шепарівцях, там, де котельня на дровах, Є працівники, заготівля дров, там виходить найдешевше і круче. Тому пробуємо десь так само Товмачик, який є на дровах, і... Ні, Товмачик і слідуючи це буде Раків.
Раків, так.
Є запитання, може? Немає, прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. А твої решта питання пізніше, так? Ясно. Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на фасаді Коломийського ліцею номер 1 доповідає Андрій Олійник. Матеріалом роздані, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами доповідає Андрій Олійник. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 25, утримались 1. Рішення прийнято. Наступне. Про схвалення програми фінансового забезпечення взаємодії Коломийської міської ради та 203-ї навчальної авіаційної бригади Повітряних сил України 24 рік доповідає Ярослав Савчук. Матеріал вам роздані. Ми що, додаємо 1 мільйон гривень, так? На цей рік. Нова програма. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 25, не голосували 1, рішення прийнято. Наступне про демонтаж рекламних засобів, вивісок та тимчасових споруд доповідає Дмитро Мельничук. Будь ласка, пане Дмитро, матеріалом роздані, чи є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне питання. Переходимо до додаткових. Про затвердження реєстру фізичних осіб, підприємців фізичних осіб та особистих селянських господарств, яким нараховано фінансову підтримку за утримання сільськогосподарських тварин. Доповідає Інна Ткачук. Будь ласка, пані Інна, поясніть табличку, чого ми це робимо і як відбувається реєстрація взагалі по цій програмі.
Загалом варто зазначити, що відповідно до програми підтримки самозабезпечення продовольчої безпеки в нашій громаді, називається програма «Сади перемоги», в якій ми минулого року внесли зміни, якими передбачили надання фінансової підтримки за утримання сільськогосподарських тварин. І відповідно з 18 березня ми розпочали прийом документів. І загалом на підставі рішення комісії з питань підтримки за утримання сільськогосподарських тварин до реєстру фізичних осіб-підприємців, фізичних осіб або особисто селянських домогосподарств, яким нараховано фінансову підтримку за утримання сільськогосподарських тварин, включено 15 осіб, які подали документи за утримання 20 корів та 3 коней на загальну суму 72 тисячі гривень. Теж варто зазначити, що такою програмою ми активно і отримуємо відгуки і від Держпродспоживслужби, і від ветеринарних лікарів про те, що люди зараз активно звертаються з метою ідентифікації та реєстрації власних сільськогосподарських тварин. І загалом станом на сьогодні до наших місцевих ветеринарних лікарів звернулася 61 людина з тою метою, щоб ідентифікувати тварини. І загалом ідентифікація та реєстрація сільськогосподарських тварин є важливою, воно дає ефективним, тобто це є ефективним засобом виявлення, локалізації, контролю та ліквідації хвороб сільськогосподарських тварин на теренах нашої громади. Теж варто зазначити, що зараз люди теж дуже активно уточнюють, виясняють, які документи потрібно подати для отримання такої допомоги.
Панове старости, маєте запитання? Як воно проходить по селах? Чи є запитання? Чи є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Надія є. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на відчуження та придбання майна. Доповідає Галина Мисливчук. Матеріалом роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
За 26 рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на укладання договору про поділ спадкового майна доповідає Галина Мисливчук. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 25, не голосували один. Рішення прийнято. Дякую, пані Галина, вам і вашому колективу. Наступне про передачу комунального майна доповідає Федір Чучман. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне питання про передачу на баланс комунального майна та проектної документації. Доповідає Федір Чучман. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу. За 26 рішення прийнято. І наступне про передачу комунального майна та проектної документації доповідає Чучман Федір. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне про видалення зелених насаджень на території Коломийської громади доповідає Тетяна Васков. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 26 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 11.10.2022 року номер 384 про надання компенсації витрат на тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які перемістились в період військового стану. Доповідає Віталій Яворський. Віталій Яворський, будь ласка, скажіть по цьому питанню і яка ситуація у нас з перереєстрацією ВПО, яка там з 1 березня триває. Коротко по цьому питанню і тоді ж.
Відповідно до пункту 8 порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, затверджено постановою номер 333 від 19.03.22, повноваження по реєстрації та здійснення реєстрів та передачі відповідні реєстри передано управлінню соціальної політики Коломийської міської ради. Пункт 8 цієї постанови наголошує, що такі органи місцевого самоврядування повинні здійснювати періодичні перевірки з метою перевірок даних, поданих у заяві і повідомленнях власників житлового майна, які прихистили внутрішньо переміщених осіб безоплатно. Тому необхідно уповноважити, тут в даному списку є 6 працівників Коломийської міської ради, управління соціальної політики Коломийської міської ради, які будуть здійснювати ці перевірки.
Скажіть, як йде реєстрація ВПО з 1 березня?
Ну, з 1 березня вступили в дію постанова до постанови 332, якою передбачено значні зміни щодо виплати внутрішньо переміщеним особам допомоги на проживання. Тобто зараз автоматично тільки отримують інваліди першої та другої групи і пенсіонери. Решта не мають права автоматично, повинні подати документи заново. І найбільше, як то кажуть, перепона в цьому те, що обмежено доходами. Ця допомога в сумі 9444 гривні на особу. Тобто, якщо є такий дохід на одного члена, то в будь-якому випадку ця допомога вже не буде виплачуватися.
То скільки маємо цифру, скільки в нас зараз зареєстровано? По-новому перереєстровано?
На даний момент десь є 600 заяв і приблизно маємо 200 вже розглянуто, 250 розглянуто вже. Десь приблизно половина призначено, половину відмовлено. От така ситуація йде.
Ясно. Чи є запитання ще? Немає. Прошу голосувати.
За 26 рішення прийнято. Наступне про надання в суд, направлення в суд подання про визначення опікуна. Доповідає Віталій Яворський. Матеріали вам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 25, не голосували один. Рішення прийнято. Наступне про передачу на баланс Єдиного центру надання реабілітаційних послуг та соціальних послуг міста Коломиї частини нежитлової будівлі за адресою Мазепи, Івана Мазепи, гетьмана Івана Мазепи, будинок 4 в місті Коломиї. Доповідає Олександр Яворський. Матеріали вам роздані. Це колишній центр зайнятості. Ми хочемо зробити там такий будинок, де буде ветеранський простір. Він трошки тут зараз по-іншому називають. Чому ми так це робимо? Тому що є певні фонди, так, які готові виділити кошти на ремонт, але на цілий будинок не вистачає. От є коштів, скажімо так, на цих 200 квадратів. Ми з свого боку з міської ради додаємо там ще 1,5 мільйона. І так, щоб можна було запрацювати. Бо в цілому робиться проект реконструкції тої будівлі. Це коло, знаєте, де центр зайнятості. Там зараз є два поверхи, але вони в такому страшненькому стані, грибок, таке інше. Ми хочемо зробити проект реконструкції, щоб був ще й третій поверх за рахунок даху. Але це вже буде набагато більші кошти. Але так, щоб це не стояло довший час, перший поверх дозволяє, щоб ми зробили ремонт, систему опалення зробимо по-новому за ці кошти, і воно вже запрацює в найближчий час, я думаю, десь літом. Тому що є на це велика нагальна потреба, якраз робота з ветеранами і таке інше. Тобто ми продовжуємо співпрацю, так, для інформації, з різними фондами, тобто десь робиться проект цей Мазепи 262 коло Гомону, то що така недобудова. Там є, ми робимо знову ж таки проект такий, щоб мав ще і третій поверх. Це збільшує, там може бути десь 15 квартир. Є донори, які готові це для переселенців, скажімо так, вкладати кошти, щоб зробити ці квартири. Зараз, скажімо, ну, ви вже чули за цей будинок на 200 квартир, що МОМ готово 200-квартирний будинок будувати. Які ще, Микола, у нас? Наразі поки що все, але надіємося, що зараз трохи активізуються фонди, бо щось вони трошки були притихли з роботи. Чи є запитання по цьому? Немає, тоді прошу голосувати.
За 26 рішення прийнято. Ми розглянули всі питання. В різному коротко дам вам аналіз, яка зараз ситуація фінансова в місті з бюджетом. За перший квартал ви чули. Десь подібна ситуація і у квітні є. Тобто в п'ятницю ми закінчили виплачувати аванс. Завтра починаємо платити зарплату вже, тому що перед Великодня мусимо обов'язково дати зарплату всім. За лютий з усіма боргами розрахувалися, частково за березень, тому що в травні доженемо. Якогось чогось критичного немає, але як бачите з аналізу, що найбільше просідання – це у нас податок на ПДФО з зарплат людей. Тобто єдиний податок, все йде, ми добре спланували, йде і перевиконання, але що це означає? Немає активності, бізнесової активності. А десь є таке, не гріх, що не всі оформляються, бо, як ви розуміємо, по різних причинах чого є. Але надіємося, що літо, тепла погода активізує роботи, і десь ПДФО нам трошки дожене, і будемо якось працювати. Але попри те все, бачите, що стараємося асфальтувати ті ями, бо дороги посипались, хоч і зими не було тяжкої, але дороги посипались, треба ями латати. Десь мінімальна життєдіяльність наших комунальних підприємств маємо на зарплату, маємо на матеріали. Ну, але велике ще, що майже 30 чоловік зараз працює на фортифікаційних спорудах. А це ескаваторщики, це поїхали кращі спеціалісти туди. Тобто зараз теж це немаловажно. В різному хто бажає виступити?
Там тут є питання доріг по Капустинську вулицю. Це в районі аеропорта об'їзної.
І що там?
Перекрили.
А хто перекрив?
Підприємці.
А чому?
Не знаю, це напевно до земельного, до архітектури.
Де Мельничук? Ну, я йому перекажу, знаю.
Вулиця Капустинська виходить на об'їзну.
Іра, запиши, Капустинського.
В результаті там перегородили і, не знаю, самовільно чи рішення є.
Ну, вийдуть з земельниками разом.
Так.
Саша. Разом з земельники, разом з муніципалами виїхати, вияснити, в чому там ситуація. Ви бачите,
Вулиця Капустинського на проїзд і саме Соколовського після повороту на з Петлюри на магазин Оріон і на скорісний виїзд до вулиці, до об'їзної дороги. Має бути план.
добре, вийти на місце, щоб знати, в чому там ситуація.
Ви бачите, у вас книжки. Це є книжка, яку редагував Юрій Романюк. Багато хто з вас йому допомагали у цьому фінансово, тому що переклад коштує немалі гроші. І міська рада за бюджетні кошти саме і друк оплатила. Тому якраз ці книжки, це ми вивчаємо свою історію 300 років назад. До речі, будучи якраз у цьому німецькому місті Інгельгайм, у них колишній мер займається дослідженням історії. Бо є зараз проблема, що переклад старопольської на польську є перекладачі і менше коштує. Дуже дорого коштує переклад старонімецької на німецьку, не просто з німецької на українську. То ми десь з ними домовлялися, що можемо тут в цьому плані співпрацювати якраз, щоб вони би нам надали, скажімо, такий переклад з старонімецької на німецьку, а з німецької вже такої мови ми б вже переклали. Тому думаємо як про майбутнє, так і про історію. Чи є запитання ще в когось? Якщо немає, я думаю, що ми вже...
По освітленню вуличному, знову, зараз, ну, та як Корлівці, включається 21:30. 21:30 це ще видно. В 9 темніє, ну, тобто 21:00. Чи не може то світло, для чого день горіло, світиться, то перенести хоча б зробити до 10 вечора. Ну, так як Коломиї до 11, ну, в Курлівці там чи Корничі, то люди не є, якісь там, знаєте, теж платники, податки є, тому Коломиї до 11 на до 10.
Ну, це слушно. Я думаю, що ми на літній пору переведемо, бо згодіться, що зимою нема такого активності. Але на літо, напевно, що ми так і зробимо. Я тоді сказав, перепрограмують. До якої, ви кажете, до 10-ї? Чи вже до 11-ї вже тоді?
До 10, ну, хоча б, ну. А от зараз дурно просто вже більше тижня, ну, скільки слухів взяти в Корничі, Курлівці, більше тижня воно включається в день, півгодини, в день, більше півгодини світло світиться просто так.
В день?
Такі кошти можна, щоб для військових було краще.
Іра, Зеленсвіт, напиши зауваження.
Так само з люками таке саме два тижні було взагалі 40 хвилин, просто ніхто не переводить нічого світло, воно в день по 40 хвилин говорить.
Ну, староста, ви реагуєте оперативно, бо члени виконкому приходять раз у місяць, а ви оперативно. Є такі випадки, давайте знати зразу і хай реагують, в чому там причина. Бо якщо вдень горить, це означає, ремонтують. Але якщо ви кажете, що десь вечором ще щось, значить щось з автоматикою, треба перелаштувати автоматику.
Та треба налаштувати, ну, я кажу, проблема, що це як найвище. Ну, коли оцей Корничі саме налаштовували так само, наш щуп не вміло це налаштовувати. Що, просто тут є
Добре. Приймається.
У нас є така проблема з перевізником. У нас телевізор рівні давала і маршрут 3 тижні вже не діє. Ну, якби він дав Ранком один маршрут і вечором добре приїжджає в село, і забирає рано вечором, але люди жаліються, не знаю, він не може знайти водія і поки що.
Таня, як ця проблема?
Так, дуже тяжка ситуація з маршрутом номер 22 там Соколівку, і перевізник, ну, на даний час працював іншим маршрутом. Він забирає 2 злотих один вечірній, але зараз іншого водія немає.
Ну, ви розумієте, така ситуація зараз. Зараз людей не...
Я розумію, але
Зараз у нас в ритуальній службі нема вже кому ями копати. Вже забирають в армію.
ну, він вирішує.
Ну, шукайте, Таня, шукайте якісь вирішення максимально, що можливо. Якщо немає, тоді, я думаю, що до Пасхи, напевно, вже не буде виконкому, так? <laughs> Тому бажаю світлого Великодня і бажаю перемоги нам всім. Все добре.